Ну, перш за все, хочу привітати всіх українців з великим святом. Дякую всім, хто прийшов. Коментар по ігрі. Ми сьогодні побачили команду, яка готова і завтра вже буде в прем'єр-лізі. Ще раз я потім сам передивлюсь ігру. На фоні цієї команди можна думати про наше майбутнє, де нас слабкі сторони, де хороші, але якщо взяти 90 минут, то я сьогодні в роздягальні з радістю всіх обняв, подякував за самовіддачу і максимум, що на сьогоднішній день вони могли зробити, вони зробили, я їм дуже вдячний, тому я думаю, що вболівальникам не стоїть нас судити, що ми такі слабі програли.
Будь ласка, запитання.
Хіба трошечки.
Всі хвалять вашого воротаря.
Ну, я б сказав, <clears throat> не можна хвалити воротаря.
Скажіть, як його.
Завжди, коли команда друга, ну так, сильніша, завжди на перший план виходить воротар і захисна лінія. Тому він у нас був другий, але сталося так, що сьогодні я можу сказати, що він місце своє зайняв. Я йому вдячний і все в його руках, в голові, в ногах, тому що у нас два вратаря, я вважаю, рівноцінних, але так сталося, що сьогодні Володя вийшов на перші ролі.
Тепер у вас лишилося завдання ще знайти гравця, який би зайняв своє місце в нападі для початку, так? Тому що там щось бачу, воно трошки слабо, правда ж?
На жаль, в мене таких можливостей не було. Я б не проти, але ми збиралися дуже скоро, дуже коротко, і якщо хтось думає, що є багато вільних агентів, їх дійсно дуже багато вільних агентів, але хороших футболістів серед тих вільних немає, тому з нашої команди Азарків не буде вільний агент, Керчу не буде вільний, тому що це футболіст, який заслуговує уваги. Я завжди буду просити, щоб такі футболісти в нас залишалися, а ті, які собою нічого не представляють, вони дійсно вільні у всьому.